І гуркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страха, завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там треба.